Вітаю! Я сьогодні знов до вас з такою невеличкою перервою, яку ви можете зробити, переглядаючи це відео, перервою на дихання, перервою на якесь таке певне розуміння того, наскільки дихання є важливим, наскільки важливо робити перерви, щоб подихати. Бо, здавалось би, ми дихаємо щодня, ми дихаємо цілодобово, але ми дихаємо часто поверхнево, неправильно, недостатньо. Коли ми проживаємо тривалий стрес, а ми всі знаходимося в тривалому стресі, так, тоді є дуже багато такого напруження, яке весь час хочеться скинути, позбутися. А це напруження, власне, коли воно тривале, тоді створює зворотній ефект, який людина попадає в стан апатії, виснаження, не хочеться нічого робити, або навпаки, так багато всього робить, щоб якось компенсувати свій стан а, такої апатії і безвиході. Е, і ще більше тоді втомлюється, вже не може не робити нічого, постійно, постійно весь час щось робить. Е, наша нервова система, вона має дві гілочки, такі дві гілки, парасимпатична нервова система і симпатична. І, власне, коли ми в тривалому напруженні, то тоді активована, переактивована, перенапружена наша симпатична нервова система. Мені завжди колись, коли я ще навчалася, пам'ятаю, в медичному коледжі, мені більше подобалася назва симпатична нервова система, але виявляється, симпатична, вона м, призводить, вона, власне, активована в тривалому стресі, і вона призводить до таких різних реакцій з мінусом. А нам потрібно активувати нашу парасимпатичну нервову систему. Ці дві гілки, вони ну, працюють одночасно, так, але наше завдання активувати більше парасимпатичну нервову систему. Як її активувати? Ем, ну, іноді, наприклад, призначають ліки заспокійливі, ті ж самі антидепресанти, так, і, ну, і решту ліків. Підкреслю, що є такі випадки, коли вони необхідні, потрібні, і іншого виходу нема. Так? В моєму житті також були ситуації, коли я приймала антидепресанти, і я ну, спробувала все, так? Але я зрозуміла, що потрібно трошки свої нейромедіатори підгодувати. Так? Друге, антидепресанти, вони зменшують напругу в симпатичній нервовій системі, але не активують парасимпатичну нервову систему. І для того, щоб собі допомогти, ми маємо активувати, власне, парасимпатичну нервову систему. Як це можна зробити? Тим самим звичайним диханням. Нас про дихання ніхто не вчив ніколи, так? Ну, ми про це не знали, наскільки воно є важливим. А дихати, правильно дихати є дуже-дуже важливо. Якби нас цьому вчили в школі, ми би легше, інакше, простіше переносили складні життєві ситуації. Я намалювала дуже схематично мозок наш у вигляді хмаринки. Тут серце, там, печінка, жовчний, кишечник, шлунок, всі наші органи. І, власне, від мозку іде такий нерв, який є найдовший і вагус нерв. І він іде до всіх наших внутрішніх органів. І якщо ми, тобто сигнал передається від мозку до всіх наших внутрішніх органів. Якщо ми будемо дихати, а наш мозок, він відразу включається на наше дихання, так, і тоді ми можемо стати такими суцільними легенями, уявити себе, що ми легені, які дихають. І якщо ми дихаємо, то наші органи, вони всі отримують такий гарний посил про те, що зараз ми в безпеці, ми заспокоєні, ми спокійні, ми даємо собі ради. Тому дуже-дуже важливо дихати. Власне, оцей нерв, коли ми дихаємо, вагус нерв, він активує оцю парасимпатичну нервову систему. І зараз покажу одну з дихальних технік, чергову дихальну техніку. У мене в моїх відео є багато різних дихальних технік, тому що навіть за умови, якщо людина там, ну, не знаю, не може собі дозволити якоїсь фізичної активності, не, не любить робити, там, до прикладу, зарядку, гімнастику, ще щось, ще щось, от не доходять у неї до того руки, так, вона сама не доходить. Тоді можна допомагати і треба допомагати собі диханням. І та ж сама арт-терапія також поєднується дуже гарно з дихальними техніками. І сьогодні арт-терапія вам в допомогу і мені з вами, бо я, коли вам показую, також черговий раз собі нагадую, що потрібно активувати нашу парасимпатичну нервову систему. Отже, робимо вдих і на видиху малюємо.
Вийшло щось таке. Ну, подібне вже я вам колись щось показувала, але показую ще раз, щоб нагадати. Друге, знову ми робимо вдих, і не обов'язково отак розмірено, повільно малювати. Ми можемо робити вдих і так. Вдих. І якщо ми зробимо так три-п'ять хвилин, достатньо для того, щоб наша парасимпатична нервова система стабілізувалася, щоб наш блукаючий нерв, вагус нерв, допоміг нам, так? Тому що він відразу посилає сигнал у всі наші внутрішні органи, які краще працюють. Яку дихальну техніку ви будете застосовувати, вирішувати вам, але основне пам'ятати, який, наскільки важливий зв'язок між диханням і нашою життєвою енергією. Якщо раптом ви зараз відчуваєте тривогу, апатію, депресивний стан ем, і так далі, і так далі, сядьте, подихайте три-п'ять хвилин. Одна-дві хвилини буде замало, три-п'ять хвилин буде достатньо. І відслідкуйте свій стан. Ви зрозумієте, ви побачите, ви відчуєте, що ви будете краще почуватися. Також запрошую вас на арт-терапію, яка відбувається щовівторка у вечірній час о дев'ятнадцятій нуль нуль, як правило, це півтори години до двадцятої тридцять. Хто би хотів, ставте плюсик під відео або пишіть мені якось в приватні повідомлення, я дам посилання. Заняття платні, але там оплата така чисто символічна, це групові заняття, дуже цікаві, дуже потрібні, тому що там ми разом робимо і дихальні техніки, і поєднуємо їх з арт-терапією і тілесною терапією. Це такі маленькі перерви серед тижня, де ми турбуємося про себе, додаємо собі ресурсу для того, щоб рухатися далі до нашої мети. Запрошую, доєднуйтеся. Посилання також можу залишити, не посилання, а такий короткий анонс того, що таке арт-терапія і для чого вона нам потрібна. Тілесно орієнтована арт-терапія. Усім бажаю гарного дня!